Звідки у Молдові взявся сепаратизм? Для цього нам треба повернутися на кілька років назад. Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Після проголошення суверенітету у молодій державі розпочинається національне відродження, з'являються нові політичні сили, зокрема Народний фронт, який виступає за повну незалежність від Москви. У середмісті Кишинева багатотисячні антирадянські демонстрації вимагають запровадити єдину державну мову – молдовську. Ну а ще повернути латиницю, якою користувались до радянської окупації. У вісімдесят дев'ятому парламент ухвалює закони про мови, які гарантує використання усіх мов, зокрема й української, для національно-культурних потреб. Російська отримує особливий статус як мова міжнаціонального спілкування. Єдиною ж державною стає молдовська. Ну, здавалось би, врахували інтереси всіх, але ні. Хвиля протесту прокочується сходом країни, регіоном на лівому березі Дністра і невеликому анклаві на правому. Там обидва закони назвуть дискримінаційними, а депутати від Придністров'я вимагатимуть визнати державною російську мову. І, звісно, жодної латиниці, тільки кирилиця, як і заповідала Москва. Після Другої світової росіяни почали їхати до Придністров'я на роботу. Працювали на заводах, що й зіграло вирішальну роль у дев'яностих роках, коли люди бачили себе частиною не незалежної Молдови, а Радянського Союзу, розповідає директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик.
Це був конфлікт не скільки етнонаціональний, скільки конфлікт адміністрації. Оскільки е, частина пострадянської еліти, яка зберігалася на території Придністров'я, це були вмонтовані не скільки в молдавську республіканську еліту і не були пов'язані значною мірою з колишньою Молдавською комуністичною партією і місцевою господарською номенклатурою, а були напряму пов'язані з Москвою, оскільки на території Придністров'я зберігалися значною мірою заводи, підприємства союзного значення. Відповідно, номінальна належність до правлячих кіл Молдови, але прямий начальник знаходиться в Москві.
У відповідь на мовні закони у серці Придністров'я Тирасполі формують об'єднану раду трудових колективів. І, забігаючи наперед, саме її представники обіймуть багато адміністративних посад у самопроголошеній республіці. Лідером обирають Ігоря Смірнова, організовують трудові страйки, а наприкінці вісімдесят дев'ятого навіть ініціюють референдуми про створення Придністровської автономії. двадцять п'ятого серпня дев'яносто першого року Придністров'я оголошує про незалежність за два дні до проголошення незалежності Молдовою. У вересні затвердять конституцію, прапор, герб і гімн, почнуть створення власних збройних сил та правоохоронних органів. А наприкінці року офіційно змінять назву квазідержави, назвуть себе Придністровська Молдовська Республіка, Пе Ем Ер, і проведуть референдум, де дев'яносто сім відсотків громадян проголосують за незалежність.